Вітаю! Ми розпочали монтаж нашої стелі з фальшбрусу. Зараз хочу вам показати, що у нас виходить, які у нас кольори виходять гарні. Ось такий має вид кімната. Стеля у нас темніша, нагадую. Кому цікаво, подивіться, яка стеля. Стіни у нас вже стоять готові, будемо монтувати, будуть світліші. Така кімната у нас виходить з виходом в ліс. Монтуємо. Так у нас йде процес монтажа. Зараз пів кімнати змонтував і їду далі монтувати. Так що слідкуємо. Буду виставляти процес монтажу нашого фальшбруса. Дуже є гарна якість фальшбруса, добре монтується, покрашено до монтажа, це дуже важливо, бо інакше не буде якість гарної. Так що робимо правильно все. Ось така у нас якість нашого фальшбруса. Вибирайте натурально. Десь є сучочок, тут на замкочку закриється і дуже буде гарний вигляд. Ось так. Привіт! Зараз покажу, як ми виконуємо монтаж фальшбрусу. Стелю ми вже змонтували. Ось так виглядає. Такий має вигляд процес монтажу. У нас почався з стін. Цікаво все виходить, дуже гарно, гарна якість фальшбрусу. Процес продовжуємо. Дивимося, монтуємо.